Сьогодні у міській раді шумно і тісно. Тут зібралися багаті сім'ї, але їхнє багатство особливе. І полягає воно зовсім не у грошах чи матеріальних статках, а у дітях. Ще у серпні цього року президент України присвоїв восьми сумчанкам почесне звання «Мати-героїня». Разом у них на всіх сорок шість дітей, всі свої. Сьогодні нарешті багатодітні матусі отримали нагороди.
Той, хто не бачив, як народжуються діти, той, хто не бачив, як вони виховуються, той, хто не бачив, як це трудно навчити, дати дорогу дитині і утримати лад, а, як правило, в Україні це лягає на материнські плечі в більшості випадків, той нічого не знає в своєму житті.
На церемонію нагородження одні прийшли з чоловіком, інші з дітьми, а підтримати Лідію Григорівну зібралося усе сімейство. Ось бабусю вітають її праправнуки. Донька на честь такого дня звертається до мами з теплими словами.
Так спасибо за жизнь, так спасибо за ласку, мама родная, тебя не забыть. Огромная семья у нас. У нас шестеро детей у мамы, десять внуков и пятнадцать правнуков.
Коли збираються за святковим столом усією родиною, не всім вистачає і стільців. Сьогодні група підтримки теж солідна. У Лідії Григорівни очі блищать і від сліз, і від щастя. Мати-героїня розповідає секрет щасливої родини у підтримці і допомозі один одному.
Мамулечка, тебе сегодня такой знак вручили, почетный. Хоть и тяжелое время, но тебя никто не забыл.
Благодаря моїм дітям, вони мені допомагали всі. І благодаря всім, всім желаю я, щоб всім було хорошо і везде всім везло.
У Ірини Коплик дев'ять дітей. Жінка розповідає, коли одружувалися, вони з чоловіком мріяли про десять. Тому план виповнили не повністю. І хоча з юрбою дітлахів справлятися непросто, воно того варте.
восемнадцать старшей дочки нашей, и там через два, через полтора, через три идут дети. Самым меньшим у нас шесть лет, это двойнята. Я часто задумывалась над тем, что если бы у меня не было бы детей, или один бы ребенок был, или даже два, это было бы очень скучно для моей, для меня. Рядом со мной постоянно дети. Я ложусь, дети мне всегда желают спокойной ночи, поднимаюсь, они мне говорят: доброе утро, мама. И как-то я чувствую, что я нужна кому-то, что я для кого-то живу. Вот, и что большая семья – это очень хорошо.
Велика родина героїчних сумських матусь поповнилася. Відтепер їх сто тридцять шість. Нагадаємо, присвоювати звання «Мати-героїня» в Україні почали у дві тисячі четвертому році. Таку відзнаку отримують жінки, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ять і більше дітей. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».